Привіт! Сьогодні в нас на огляді корейський бренд, який тільки набирає обертів популярності в Україні – Skin and Lab. Я вам неодноразово показувала продукцію даного бренду у своїх відео. Філософія бренду заключається у підтриманні нормальної та фізіологічної функції шкіри, а також у відновленні захисного бар'єру шкіри. А говорити ми будемо про очищуючий бальзам, пінку для вмивання, заспокійливий тонер, сироватку із стабільним вітаміном С та сироватку із ніацинамідом. Насправді це відео для мене дуже важливе, тому що це моя перша співпраця за більше року ведення каналу. Хочу подякувати українському магазину Healthy Land за те, що надіслали товар для огляду і, власне, за спонсорування цього відео. Ви в мене часто запитували, де купити ту косметику, яку я показую у своїх відео. Так ось, в магазині Healthy Land представлені не лише популярні корейські бренди, а мої улюблені європейські, такі як к'ю енд ей. Власниця магазину Карина для моїх глядачів та підписників надала знижку в десять відсотків на весь асортимент в магазині по промокоду ILONA. Всі посилання шукайте в описі до цього відео. А я хочу подякувати Карині особисто за приємну та легку співпрацю. Наше бачення на огляд товару співпало. Додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте, наскільки Карина як власниця магазину крута. Знаєте, я хочу звернути вашу увагу на одну річ. Дуже часто блогерам присилають краще упакування, коробочку красивішу, пробничків більше, але не в цьому випадку. Healthy Land мені відправили ось таку коробочку, звичайну коробочку з написом магазину. Все було завернуте в рожевий папір. Вони мені поставили три пробнички, жодних сердечок, жодного пластику, який ви потім викидаєте. Я це просто ненавиджу, коли присилають купу всякого мотлоху. Це, звичайно, красиво, але це взагалі не практи-, не практично. Також вони мені поставили ось таку милу відкритку, яку я збережу на пам'ять про першу співпрацю. Я була б не я, якби не перевірила пакування реальних клієнтів магазину. І воно нічим не відрізняється. Навіть кількість пробників така ж сама. Healthy Land. Моя вам повага. Добре, а тепер переходимо до огляду самого бренду. І по традиції ми, як завжди, починаємо із очищення. До речі, бюджет Skin and Lab середній або високий. Актуальні ціни ви можете бачити на вставках, які я буду показувати протягом цього відео. Ну що ж, в руках я тримаю очищуючий бальзам. Засіб має зручну відкидну кришечку, в наборі є лопатка для того, щоб набирати цей продукт. Це дуже зручно, бо вона кріпиться до внутрішньої поверхні кришечки і не буде валятися де попало. До складу цього гідрофільного засобу входить похідна саліцилової кислоти каприлоїл саліцилова кислота, яка була розроблена компанією L'Oreal. Але в косметичних засобах ця похідна буде позначатися як ел ейч ей.
Також ця похідна, на відміну від саліцилової кислоти, має нейтральний пі ейч п'ять і п'ять і не буде подразнювати шкіру. Також вона має меншу молекулу і проникати в шкіру вона буде набагато повільніше. До чого я це все веду? Як заявляє виробник, цей засіб універсальний, але найбільше оцінять його власники комбінованої і жирної шкіри. Бальзам в складі має ароматизатор, але запах взагалі не інтенсивний і мені нагадує квіти конвалії. По текстурі цей засіб просто один із найніжніших, чимось нагадує м'яке вершкове масло. На шкірі він тане моментально, після змивання не залишає жодного сліду своєї попередньої присутності, емульгується з водою добре і не подразнює очі. Засіб просто чудовий, рекомендую звернути вашу увагу, особливо якщо ви власник жирної або комбінованої шкіри. Наступний засіб – це пінка для умивання в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Цей засіб залишиться зі мною ще на дуже довго, тому що пінка економна у використанні. Я маю основні критерії до пінки – це очищувати, не сушити і не подразнювати шкіру. Цей засіб перекриває всі мої потреби. До складу входять м'який пар, є пантенол і цераміди. Але не дивуйтеся, що останні знаходяться в списку останніми. Деякі інгредієнти показують свою ефективність навіть у низьких концентраціях. Статтю шукайте в описі до цього відео. Також пінка має нейтральний пі ейч п'ять і п'ять і має запах, але не за рахунок ароматизаторів. Запах тут, до речі, розмарину, за рахунок того, що до складу входить екстракт розмарину. А що по текстурі? Видавлюється така ковбаска, кількість потрібна просто мінімальна, тому що продукт добре піниться. Пінка очищає м'яко, але інтенсивно, не залишає відчуття стягнутості, не сушить, шкіра м'якенька і ніжна. Хоча призначення в неї універсальне, тобто засіб підійде всім типам шкіри, по моїм власним відчуттям, цей засіб оцінять власники комбінованої та жирної шкіри, бо очищує досить добре, при цьому не пересушуючи. Наступний в черзі на огляд заспокійливий тонер з екстрактом центели азіатської, типовий складник корейської косметики. Коли ми говоримо про корейські засоби, там точно має бути центела азіатська. Також до складу входить чайне дерево, яке має протизапальну дію і є екстракт хаутюнії із своїми антиоксидантними властивостями. Також до складу входить алантоїн. До речі, в основі цього засобу саме чайне дерево та центела азіатська, не вода. Цей продукт має таку водичкову текстуру, супер швидко вбирається шкірою, при цьому не залишає жодних слідів, дуже добре працює із почервоніннями, я думаю, за рахунок чайного дерева в складі, і непогано зволожує шкіру. Прекрасний засіб, до речі, немає ароматизаторів в складі. Як ви бачите, текстура в нього як водичка, ось.
Поглинається він моментально, можу радити. Якщо шукаєте такий небюджетний тонер, то можете спробувати. А цю сироватку ви бачили неодноразово у моїх підбірках. Здається, що бестселер бренду – освітлююча сироватка зі стабільною формою вітаміну С. Має чудовий склад ніацинамід, вітамін С у формі триетиласкорбік acid, про це ми поговоримо згодом, пантенол, лізати біфідобактерій, пептиди, купа всіляких екстрактів. Ця сироватка призначена для освітлення, вирівнювання рельєфу та тону шкіри, а за рахунок пептидів в складі вона матиме антивікову дію. Як я вже згадувала раніше, цей засіб містить не кислу форму вітаміну С, а це означає, що ця сироватка підійде чутливій шкірі та шкірі з ознаками куперозу. А зараз хочу поговорити про форму вітаміну С та про п'ятнадцятивідсотковий комплекс, який заявлений на етикетці. В складі заявляється про п'ятнадцять тисяч пі пі ем етиласкорбінової кислоти. пі пі ем – це parts per million. Шляхом нехитрої математики, до мене це вже зробили, п'ятнадцять тисяч пі пі ем еквівалентно одна ціла п'ять десятих відсотка похідної вітаміну С. Тому якщо не уважно читати етикетку, то можна подумати, що тут знаходиться п'ятнадцять відсотків стабільної форми вітаміну С, а насправді тут п'ятнадцятивідсотковий комплекс, до складу якого входить похідна вітаміну С. Склад цього засобу і справді пристойний. А що по текстурі і фінішу? Сироватка має світло-жовтий колір, не дуже густу консистенцію, дуже добре розмащується по обличчю, дві-три краплі вистачить для того, щоб покрити все обличчя, і дві краплі для шиї та зони декольте. Не забувайте, що ваше обличчя закінчується ось тут. Сироватка має мінімальну липкість, яка після поглинання зникає. На відео я намагаюся продемонструвати фініш. Відразу після використання обличчя сяє. Через п'ять-вісім хвилин поглинання ця сяйво і липкість зникає. Якщо ви користувалися вітаміном С, то ви знаєте, як він може підсвічувати шкіру. Ця сироватка не подразнює шкіру, засіб дуже комфортний у використанні. Тому якщо ви шукаєте стабільну форму вітаміну С із хорошим складом не за всі гроші, я рекомендую спробувати цей продукт. А ось наступний засіб у мене викликав двояке враження. Зараз мова йде про ніацинамід в концентрації двадцять відсотків. Склад цього продукту доповнений цинком для себорегуляції та алантоїном. Про ніацинамід ми вже з вами говорили неодноразово. Повторювати себе я не буду, в мене є окреме відео про цей інгредієнт. Якщо вам цікаво, можете перейти і переглянути його. Яка текстура цього засобу? Дуже цікава. По-перше, це чимось нагадує таку густеньку водичку. Засіб навіть стікає, як вода, дивіться. Ось, бачите?
Але при цьому всьому він дуже добре розмащується по шкірі, його потрібно просто мінімальна кількість, буквально два натискання цієї помпи на все обличчя. Спочатку буде здаватися, що засіб має такий начебто олійний фініш, але ці відчуття дуже швидко проходять і через хвилин десять ви свою шкіру не впізнаєте. Шкіра така м'ягенька. Мені здається, навіть після одного використання, хоча я сумніваюся, можливо, це просто самонавіювання, стан шкіри, маю на увазі колір шкіри, покращився. Я не знаю, як вам правильно продемонструвати, який фініш після цієї сироватки. Сподіваюся, що на відео ви, ви бачите. Таке начебто олійно-вологе сяйво. Через хвилин десять я вам покажу, як моя рука буде виглядати, коли ця сироватка повністю поглинеться. Якщо ви колись користувалися ніацинамідом, то ви знаєте, що цей інгредієнт інколи може бути липким. Я думала, що ця сироватка буде давати липкість також, тому що концентрація ніацинаміду тут все-таки двадцять відсотків. Але ні, засіб взагалі не липкий. До появи перших проблем цією сироваткою я користувалася більше тижня. І можу відмітити роботу із себорегуляцією, моя Т-зона не так швидко жирнілася, пори виглядали більш чистішими і візуально зменшилися. Це мені подобалося. Але що мені не подобалося, так це те, що після цієї сироватки в мене вилізло три комедони. Комедони, до речі, вилізли на чолі. Чоло – це моя така проблемна ділянка, раніше там завжди щось відбувалося. Прикріпляю фото, коли я перестала використовувати ніацинамід, і декілька днів після. Як бачите, результат після відміни цієї сироватки є. Комедони почали зменшуватись. Варто сказати, що моя шкіра в цілому на ніацинамід реагує досить добре, але до цієї сироватки я ніколи не користувалася таким висококонцентрованим активом. У мене змішані відчуття щодо цього продукту. Пізніше я вам скажу, що я збираюся з нею зробити. Спойлер, ні, я її не викину. З однієї сторони, мені подобається результат, який я отримала за короткий проміжок часу, очевидно, що сироватка дієва. З іншої сторони, вочевидь, моїй шкірі такі концентрації не підходять. Але кому ця сироватка може сподобатись? Якщо у вашому догляді є такі висококонцентровані активи, маю на увазі ніацинамід, і ваша шкіра толерує такі концентрації, ви любите високі цифри, можете кинути оком на цей продукт. Він справді хороший, він дієвий, але сироватка має таку особливість, вона не для всіх. До речі, зараз вам покажу свою руку, сироватка поглинулася, пройшло десять хвилин, і як ви бачите, немає цього вже олійного такого блиску, вологого блиску, шкіра матова, взагалі, до речі, не липка, я не знаю, як вам продемонструвати, що вона не липне, шкіра гладенька, дуже приємна на дотик. Я виріжу кадр із попереднього запису, і ви порівняєте і скажете, чи бачите ви результат. Я не знаю, як вам це показати, але прийдеться вірити на слово, що вона поглинулася і олійного блиску немає.
На момент тестування я нею користувалася кожного дня, кожного вечора. Я хочу спробувати використовувати її декілька разів на тиждень, почну з двох-трьох разів і потім буду збільшувати кратність нанесення. Пізніше до вас повернуся з результатом, коли буду робити огляд порожніх баночок і скажу, чи дало це якийсь результат, чи ні. Є ще один засіб від бренду Skin and Lab, який, на мою думку, вартий уваги – це ретинол. До складу продукту входить ліпосомальний ретинол. Ліпосоми – це як система доставки. За допомогою цієї системи інгредієнти проникають в шкіру набагато краще. В складі цієї сироватки міститься трьохвідсотковий ретинол, який доповнений бакучіолом, жирними кислотами, пантенолом, дев'ятьма типами пептидів. Про купу екстрактів я навіть згадувати не буду. Кому цей продукт може підійти? Якщо ви новачок і це ваш перший ретинол, то я би вам його не радила, саме через високу концентрацію. Але якщо у вас вже є успішний досвід використання ретинолу і ви шукаєте якийсь новий засіб або хочете замінити поточний, то можна спробувати цей продукт. Ну так чому ж я сказала, що власниця магазину крута? Та тому, що вона не боїться отримати реальний відгук на свою продукцію. Знаєте, після тижня використання цих всіх засобів я її написала, зробила таке коротенький, зробила коротенький опис своїх вражень щодо кожного засобу і так м'яко нагадала, що не сказати про те, що в мене вилізло три комедони після цієї сироватки, я не можу. Якщо чесно, я боялася, що вона не дала задню. Ну, знаєте, може бути, що ну, може, не треба, може, якось обійдемо цю тему і так далі, може, ти не будеш про неї говорити. Я собі, знаєте, придумувала різні сценарії. Але ні, ось що вона мені написала. Ви знаєте, мені навіть трішки соромно за те, що в мене було ось це зерно сумніву, але я сподіваюся, ви розумієте, чому я допускала такий варіант розвитку подій. Я дуже рада, що мене знайшла Карина, це мені дає надію на те, що в нас в Україні є люди, які ведуть і хочуть вести бізнес чесно. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте використовувати промокод ILONA, по якому ви можете отримати десять відсотків знижки не тільки на продукцію Skin and Lab, а взагалі на весь асортимент в магазині. Буду дуже рада почути вашу думку стосовно даного бренду, стосовно даного огляду, чи користувалися ви чимось із показаного, чи, можливо, хочете після перегляду цього відео. І мене дуже цікавить ваша думка стосовно ось таких е, чесної філософії власників магазинів. Тому що насправді ви думаєте, це так багато, багато брендів, багато магазинів працюють на таких умовах. <laughs> Ніфіга не багато. Я ще раз всім дякую за підтримку відео та за підтримку магазину. Я знаю, що ви у мене бусинки. Всіх обіймаю. До зустрічі!